Всім привіт! Я зараз вам покажу дещо. Те, що я говорила, буде через місяць, а сталося набагато раніше. Дивіться, що в мене в руках. Так, показую, показую свою лялечку. Ось моя Ford Fiesta. Купила я її на днях. Чесно, на емоціях була всі ці дні. Не знімала, і шок в мене був, і різні в мене були взагалі емоції. А, тому зараз вже а, можу спокійно вам показати свою лялечку, красунечку. Зараз я вімкну, зараз я її відкрию і сяду, і сяду в неї. Ford Fiesta. Бідна, під дощиком стояла трішечки, але думаю, що все буде в порядку. Так, заходжу, я сідаю в свою машину. Заводити не буду її, тому що я ще поки е, не маю вправу їзди. Ну, права маю, не маю в плані, е, не маю практики. Буду вчитися, як приїду з Києва. Їду на днях у Київ, потім буду з інструктором їздити. Ось такий в неї. Така, такий вигляд вона має заднє сидіння. Спереду тут вже моє волосся може бути. Коврики були абсолютно чисті, просто так як посиділа в ній. Ну, це я її купила декілька днів тому. Зараз скажу, якого числа. п'ятнадцятого листопада я купила свою красуню. До речі, ніколи не пікала. А, о, бачите як. Фух, клас. Відчула, як вона пікає. І так, зараз вам розповім усе. Автомат. До речі, купила дуже багато різних вже тряпочок. Ось, щоб її витирати, доглядати за нею. На кермі, бачите, все є. Ось, а, є. Що це вона так припала пилюкою? Треба її витирати. А, це а, камера. Коли паркуєшся, то це дуже добре видно.
Ось така вона моя дівчинка. Ем, я е, що можу сказати? Я ці дні була просто шокована. Мене, по-перше, тоді, коли я, я хотіла мати машину, тоді, коли я хотіла мати машину, були одні емоції. Коли я розуміла, ну ось, ось вона буде, ось ось ця машина буде. І тоді, коли я вже її побачила реально і зрозуміла, що вона буде моя, в мене були тоді емоції ступора. У мене тоді я не, ну, не сподівалася, що це буде саме в той день. Я її побачила, цю машину, тринадцятого одинадцятого, я навіть, коли буду оформляти реєстраційний номер машини, так, то, можливо, якщо можна буде вибирати, то це буде або тринадцяте одинадцяте, тому що я її тринадцятого одинадцятого зустріла, або п'ятнадцятого, коли я її купила. Е, і це моя мрія. На жаль, немає куди поставити телефон, але зараз спробую. О, ось так. Надіюсь, не впаде. У мене багато що розповісти. Це здійснилася моя мрія, моє бажання. Те, ну, я дуже хотіла машину, і я її отримала. Я її завдяки своїй праці дуже, на жаль, дуже багато часу я билася як муха об скло, тому що це було дуже... Ну, в Україні я не могла реально заробити на машину, ну ніяк просто. Я, що б я не робила, я вже, ну, просто роки йшли, і я збираю, збираю на цю машину, в мене нічого не виходить, я е, витрачаюсь. А Польща дала мені саме ті ресурси, завдяки яким збулася моя мрія. Е, Ось, тому за десять місяців перебування в Польщі я купила машину. А машина, а, значить, її пригнали з Німеччини, це Ford Fiesta дві тисячі сімнадцятого року. А, купила її з пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів. А, мені сказали, ну я в машинах не дуже розбираюся, що це пробіг трьохрічної машини, що це невеликий пробіг, це фактично нова машина. І я її, значить, я її побачила. Зовні вона мені дуже підійшла, тому що я дуже хотіла такого плану собі машину. Я, ну, дуже хотіла саме такого плану. Біла, невелика, щоб я, ну, по-перше, я ще не вмію керувати машиною, хоча я її пробувала керувати нею. Я виїжджала в такі місця, де не було машин, і ввечері я виїжджала. Але я розумію, що сама я в місто не виїду. Я можу це зробити, але мені потрібен все ж таки інструктор, який мене буде коригувати і з яким я оновлю свої ті навички водіння, які я отримала в автошколі в Києві. Автошкола Олександров. Я там навчалася. До речі, хто в Києві і планує, шукає собі автошколу, я рекомендую автошкола Олександров. До речі, це реклама. Не реклама, точніше, тому що це такий щирий мій відгук про цю автошколу, тому що навчають найкращі інструктори, найкраща людина, яка викладач, який викладає теорію, дуже, дуже класно викладають, і також практика. Ніхто не кричить, не б'є по рукам. Дуже це така психологічна тонка робота бути насправді інструктором. І я дуже рада, що я там навчалася. Я, у мене кожний урок, це було просто, це радісна подія була для мене. Я ходила просто як на свято на кожний урок. Мені було дуже цікаво. Ну, і плюс бажання. Бажання навчитися керувати. Але так як мені все ж таки не вистачає практики, мені дійсно не вистачає практики, і я реально розцінюю свої, свої можливості, то я розумію, що мені ще потрібен інструктор, який, тому що я закінчила автошколу п'ятнадцятого, ну, я закінчила автошколу десь півтори роки тому, виходить. А в двадцять третьому році я закінчила автошколу восьмого місяця. Ну, з тих пір я не керувала авто. Ось, тому хочу свої... У мене буде інструктор Адам, це через знайомих, мені також порекомендували, дуже спокійний, стресостійкий. І так, щодо самої машини. Ford Fiesta дві тисячі сімнадцятого року, вона пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів, її продали в Німеччині, оскільки закінчився срок гарантії на цю машину. І нім, там, хто був власником цієї машини, її продав. І, ну, там, в принципі, так роблять, там купують машину, поки є страховка, вони користуються цією машиною, як тільки страховка закінчується, від, в салоні видають, так, то вони міняють цю машину. То, ну, говорять, що в Німеччині так роблять. Так. Перевіряла на, на справність машини внутрішні її органи, це все провірялося перед покупкою, з нею все, вона в ідеальному стані, жодної, просто жодної немає Немає до чого придертися, лише моє волосся. Все, лише моє волосся, і більше нічого тут немає. І ще й піцу їла тут, до речі. Ось. Ну, що можу сказати, ні одної немає рисочки, помарочки немає, ні одної. Ну, машина реально класна. От мені вона дуже подобається. Я дуже щаслива. Я дуже щаслива. А коли я навчуся і керувати нею так досконало, класно, я буду ще більш щаслив-, щасливіша. Так, добре. Це, ну, така, знаєте, ліричний відступ. Далі. сто кінських сил має. Мені більше не потрібно, поки, поки я не, ем, поки я не, не наберуся якби досвіду водіння. Мені цих кінських сил ось так з головою вистачить. Тому а, мені це пасує. Їздить вона дуже класно, дуже вона по місту їде. Ну, це подивіться тест-драйв, кому цікаво, можете подивитися тест-драйв, щоб я не говорила, тому що одне говорити, а друге бачити на власні очі, тому що зараз я вам не покажу, я не вийду зараз просто на дорогу, щоб вам зробити тест-драйв. Ви розумієте мене. Ось. Я несподівано її купила, я, в мене був вибір, або ще рік збирати на нову машину, а, чи цю купити. Ну, я настільки вже не могла, от серйозно, я, е, я розумію, що внутрішньо я вже хочу машину, я хочу, я втомилася, тому що є нюанси в праці, є нюанси, тобто я реально псих, психічно, психологічно втомилася. І коли я побачила свою цю фієсту, я зрозуміла, що я її реально хочу. І це те, що я хотіла, якщо вона ну, фактично нова, як, ну, як нова, дійсно, тому що всередині там в неї органи всі працюють, все чистеньке, все дуже акуратненький салон, немає взагалі чим навіть її, знаєте, олівець не потрібно купувати, щоб замазувати якісь шкряби. Зовні вона також в ідеальному стані, чиста, без жодних чогось там. Купувала я її не сама, звісно, а з людиною досвідченою, водієм, який розбирається в машинах. Тому я впевнена, що все буде добре. Ось так, ось так. Ні, несподівано. І я реально, я її коли побачила, я її реально коли побачила, я зрозуміла, що я її хочу. Я її тринадцятого побачила, я дала залічку, щоб її притримали, щоб не продали. І вже п'ятнадцятого п'ятнадцятого листопада я по неї приїхала, підписала, ну, не підписала, там, до речі, підпис не ставила, але на мене її, в мене є документи, все. Єдине, що потрібно зробити, реєстраційний номер змінити. Я буду у Польщі це робити, тому що в Україну, якщо їхати на цій машині, це потрібно за розтаможку ще дуже багато, ну, це говорить дуже дорого, а я не планую залишатися в Україні після війни. І все ж таки я вирішила бути в Польщі. Таке важливе хотіла сказати. А, ні, не говорила, скільки їй. Ага, я її купила з торгом у дві тисячі п'ятсот злотих за тридцять чотири тисячі злотих. Скільки це в доларах, я не знаю. До речі, треба перевести. Зараз я вам скажу. тридцять чотири, мені самі цікаво, слухайте. Ну, я її в злотих, в мене були, я розміняла. Так. Зараз я скажу. тридцять чотири. Ага, я її купила за вісім тисяч триста, вісім тисяч триста доларів. Ось, будь ласка. Ось, ось, ось. Бачите, цифра. Ось, і ну, це з торгом я її купила, тому що ну, коштувала вона дорожче на дві тисячі п'ятсот, але так як я її, мені продали з торгом, то купила за таку ціну. Ось, ось, ось так. Але мені треба, <clears throat> правда, трішки позичила, мені треба сім тисяч злотих віддати. Їду, до речі, скоро в Україну, післязавтра. Дуже переживаю, але більшість часу буду, ну, ну, хочу з подружкою зустрітися, з батьками і буду в селі. Чи що ж я ж виключила інтернет, що мені все приходить і приходить. Ось так. Тому вийшла, до речі, ненадовго, тому що зараз поїду і їсти журик, поїду <laughs> на таксі, на машині не, поки не ризикну. Дуже багато поздоровлень, дуже багато, ну, до речі, хто у мене є в інстаграмі, той побачив раніше, що я її купила. Тому ось так. Все. Всім пока. Хочу вам показати ще багажник.
Як виглядає. Багажник, багажник, багажник. До речі, потепліло на вулиці. Я бачу, що вдома якось достатньо тепло. І зараз я вам покажу її багажник. Правда, треба навчитися відкрити. Ага, ось багажник. Відкриваю. Ось. Так, тут у мене є така штучка. Ось, бачите? Ну, якось так, якось так. Кому цікаво, я просто ще поки в цьому. Це треба вчитися, як заливати пальне, фільтри міняти. Ну, це все треба, звісно, вчити, тому що ось так все буде виглядати. Реєстраційний номер машини буде мінятися. Моєї лялечки. Ось так. Так, зараз я, коли закриваєш машину, закриваються разом дзеркала, складаються. Ну, ось так, якось так.